Всім привіт! Мене звати Березі Любов, я художник, і сьогодні ви у мене вдома. Перше, що я хочу зробити, це познайомити вас зі своїм робочим місцем. Я завжди мріяла про таке. І це такий невеличкий куточок, в якому розложені всі мої маленькі скарби, мій хлам, мої фарби, невеличкі замальовки і мій блокнот, в якому ми будемо малювати разом. Отже, зручніше вмощуйтеся, візьміть з собою чашку гарячого чаю, і ми почнемо малювати щось дуже цікаве, просте, графічним олівцем. Жодних монтувань в наших уроках не буде. Тому я сподіваюся, що ви будете поблажливі до моїх помилок, а я, в свою чергу, поділюся всіма своїми помилками, всім своїм досвідом, щоб навчити вас чогось цікавого. Отже, я посуну камеру і познайомлю вас із своїм блокнотом. Я його купила, скажімо так, 4, навіть трохи більше років тому, коли була в лікарні, в пологовому відділенні і дуже сумувала за своєю донькою. Я емоційна людина, і мене поклали на збереження чи якось так, ну, тобто розлучилась з старшою донькою, якій тоді було 3 роки, і я мусила більше 2 тижнів знаходитися в роддомі, перш ніж мені викликали роди. Отже, мені було дуже важко, я хотіла додому, і тоді я зайшла в знайомий художній магазин і купила цей блокнот. І стала малювати кого, як ви думаєте, свою доньку. У мене було багато поганих фотографій на телефоні, які неможливо було нормально збільшити. Однак я малювала доньку, малювала види з вікна, намагалась малювати будинок, який був напроти. І поступово малюючи свою малечу, мені стало легше. Я ходила в парк із пузом таким, пила какао гаряче і змогла дожити до того дня, поки народила та повернулася додому вже з новою дитиною до своїх двох самих любимих людей на світі <laughs> на даний час. Це вже портрет мого сина. І я хочу разом з вами навчитися переносити свої емоції на папір, тому що будь-який малюнок, навіть ось цей, він має дуже велике значення, тому що я його намалювала, коли померла моя бабушка. І це допомогло мені пережити ці емоції. Отже, сьогодні ми будемо малювати щось достатньо просте. Я пропоную намалювати якийсь об'єм. У мене є ось такий гарбуз під боком. Чесно кажучи, я не готувалася, і я думала, що малюватимемо ми щось на зразок якогось яблука або побудуємо вазу, але чому б не почати з круглих форм? Отже, Вмощуйтеся, кладіть формат горизонтально і почнемо творити диво. Насправді дива тут зовсім ніякого немає. І хоч більшість людей кажуть, що для того, щоб малювати, потрібно мати талант, я з цим геть не згодна, тому що для того, щоб малювати, потрібно мати бажання. І згадуючи свій от досвід, я розумію, що у мене не було ніяких задатків і впевненості в тому, що я можу малювати портрети. Однак це була моя єдина мрія, моє єдине бажання стати художником і малювати саме обличчя людей. З цим самим проханням я в 17 років пішла до мами проситися дати мені 2 роки відучитися в художньому коледжі, а потім я піду на математику, піду на економіста, на бухгалтера, на фінансиста, на кого вона захоче. Тож зараз, бачучи оцей шлях свій, я б сказала, що мій талант – це моя впертість, відсутність, напевно, сумнівів, що я зможу. І пряма дорога от прям тільки туди. Вона була зовсім не прямою, вона була з кучею різних помилок, здвигів і так далі, але я хотіла саме це, і в мене це вийшло, тому що я ніколи не сумнівалася, що я зможу. Я ж цього хочу, отже я зможу. Отже, налаштовуйтесь на той самий настрій і давайте почнемо з найпростішого. У мене формат А4, тобто 21 на 30. Для своєї роботи я візьму будь-який олівчик, який у мене є. Це чорнографітні олівці, які мені купила в АТБ дитина. Є ось такі дитячі олівці, які я купувала їй для школи. А також є олівець дуже гарної фірми, але в мене його тут не видно, <laughs> але я його згубила. Тож давайте почнемо із звичайного дитячого олівчика. У будь-якої мами він може бути вдома, тому що дитина ходить в школу, а в школі використовують саме такі олівчики. Підстругати мені його зараз і підточити нема чим, тож почнемо з того, що маємо. Я беру свій гарбуз як модель, з якої я малюватиму. І перше, що я зроблю, це намалюю круглу, овальну навіть основу того, що я бачу. У мене вийшло достатньо рівненький, посунусь до вас ближче, ось такий овал, але говорю зарані, що у вас він буде виходити не завжди такий. Так само, як і в мене. Для цього потрібно просто тренуватися. Щоб намалювати його круглим, ми водимо, водимо, доки не вийде щось схоже на коло. Отже, ось наш круглий гарбуз.
Він повернутий до мене обличчям. Ось так. Тож я малюю верхнє коло гарбуза, яке я бачу. А посерединці буде оцей пиптик, за який тримався гарбуз, коли ще ріс на дворі. Да? От зараз я намалюю кругленьку форму, а потім добавлю таких от нібито товщинок і всяких різних ось таких округлостей, які наросли на цій частині гарбуза. Як ви бачите, я одразу їх трошечки замальовую. І почнемо робити наші дольки. Одна йде до мене рівненько. Кожна наступна трошечки ходить в сторону. Тобто ми зараз робимо скибочки. Наступна буде заокруглюватися. Ця піде десь туди, потім знову вирівнюється і йдуть в зворотню сторону. І ми ділимо наш гарбуз на скибочки. Оці частинки я трошки нахиляю. Я не впевнена, що це сама простіша форма, яку можна було зробити з вами для першого уроку. Однак я вчуся і ви вчитеся разом зі мною. Кожну цю смужечку я поступово розширю, тому що гарбуз має такий невеличкий візеруночок в місцях свого розподілу на оці маленькі скибочки. Тож я також роблю цей візерунок, але роблю його не рівними лініями, а такими хвилястими. Насправді зараз ми просто граємося. Ми не робимо нічого надзвичайно важкого, надзвичайно важливого. Ми просто граємося, намагаємось відволіктись від того, що відбувається навколо. У мене за вікном іде сніг. І дуже якось пасмурно. Сніг мене радує, однак мій чоловік поїхав на службу. І я цьому зовсім не рада. Є момент, що я в тиші, так? <laughs> Не потрібно готувати. Однак краще, коли всі вдома. Згодні? Тим паче в неділю. Тож, я намалювала гарбуз і намалювала лінію горизонту. Лінія горизонту – це лінія, яка розділяє низ і верх, яка розділяє небо і землю, яка розділяє стіл і стіну. Тобто ось тут лінія горизонту. Ось тут також лінія горизонту. Лінія підлоги вашої кімнати – це також лінія горизонту. На картині ось ця лінія горизонту. А на нашому папері лінія горизонту там, де ви її назначите. Головне, дивіться, щоб вони були однакові. Для цього можна взяти навіть лінійку, або ось так я візьму папочку і прикладу, і я бачу, що лінії однаково проходять через наш гарбуз. Так.
І поїхали далі. Я його наведу, щоб вам було добре видно. І поступово почну штрихувати. Знаєте, найскладніше було учням, які до мене ходять в художню школу, навчитися штрихувати. Для цього можна взяти будь-який старий листочок, покласти руку на стіл, олівець чим далі, двома пальцями, от, нібито ми цигарку <laughs> беремо, і починаємо штрихувати. Це лінія, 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 лінія. Вона може бути заокруглена, вона може бути рівненька, і кожна лінія поступово віддаляється або приближується до вас, і ви трошечки відсуваєте руку в іншу сторону. Ось так. Оце і буде штриховка. Коли ми починаємо, можемо робити маленькі штришочки однакової довжини і однакового натиску по всій поверхні, по всій площі нашого об'єкту. Об'єкт – це будь-що. Це рука об'єкт, олівець об'єкт, гарбуз об'єкт, навіть якщо він маленький і мініатюрний. Тож давайте почнемо потрошку його замальовувати. Я штрихую, але роблю це дуже м'яко. Ледве торкаюся олівцем свого, поверхні листка. Зараз я просто його замалюю в один колір, щоб потім могла вимальовувати так звану світлотінь. І ми з вами її вивчимо. Коли мені було, мабуть, 17 років, я вчилась в старшій школі. Я ніколи не могла зрозуміти, як вони це роблять. Як художники от так ото малюють, да? Не могла зрозуміти, як будується ваза так однаково, коли ліва і права сторона зовсім однакова. А весь підвох в тому, що ніхто не розповідав мені про якісь головні основи. І це те, що я хочу розповісти вам. Почати із самого простого, просто малювати і вивчати якісь важливі речі, які не знають художники-самоучки. Тому що попервах я саме так і намагалася бути самоучкою. Однак це дуже важка робота, коли ти не розумієш основ, важко стати експертом в чомусь. Коли я пішла навчатися, ніхто цього також не розказував. Нам лише показували, десь там щось підказували, але все це теж було не так, як мені б хотілося. Тому слухаємо уважно. І дивіться, я замалювала все в один колір. Як ви бачите, тут нічого особливого немає. Криві стрижки, які десь пересікаються. І це основа нашого штрихування. Зараз ми будемо ці штришки перекривати один одним.
Але для початку я поясню, що таке світлотінь. Розверну свій страшний листочок і на зразочку покажу. У нас є, наприклад, коло. Сьогодні це коло. Є промінь світла, який падає на нього. Все світло розділяється на такі етапи. Є така блікова частина невеличка, але вона не обов'язково має бути присутня. Однак є світло, потім наступний овал, який обхвачує це світло і трохи розширяється по формі, це півтінь. Потім іде тінь самого об'єкта навколо листочка. І крайня межа – це у нас рефлекс. Рефлекс – це заломлене світло, тобто яке охоплює весь круг.
Мамо, а з ким ти це говориш?
Да, синку? А я розказую, як намалювати гарбузик, і записую це на відео. Ось так я і живу. <laughs> Малюю в оточенні своїх дітей. Біжи, грайся. Отже,
Хочу какать.
ці подробиці нікому не були потрібні, однак життя воно таке. Тож, поїхали. І зараз ми зможемо це зробити. Я вибираю світло десь ось тут, навіть може трошечки згори, хай світло буде зверху. Потім буде півтіньова і невеличка тіньова зона. Щоб було легше, я починаю з тіні. І починаю штрихувати, доки не замалюю всю тінь. Роблю ці штришочки ось так, один за одним. Один, один за одним.
Мамо, а якщо сніг упаде на дорогу, де їздять машини?
Що, син? То він розтане. Замальовуємо.
Ні, снігу прибила і машина прибила сніг.
Да, таке теж може бути. Отже, це я намічаю вам тінь самого об'єкта, а далі буде вже півтіньова зона ось тут. Також в овальній формі, ось тут вона буде. І я їх покажу вам ось такими смужечками. Тут у нас буде півтіньова зона. Далі намічаємо саму тінь, але вона може бути будь-де, тому дивимось, куди падає світло. Воно падає зверху, отже, знизу у нас дуже маленька тінь, а далі вона збільшується та проривається там, де у нас стіна. Тож цей кусочок ми витираємо, як і помилково зображену лінію тіні. Отже, це наш світлотіньовий макет. Якось дуже заумно я вам розказую, але оце основа, яка буде потім допомагати нам робити гарний малюнок. Тож, давайте зробіть це.
Осмисліть це, передивіться, можливо, відео знову, а потім я повернуся до вас в наступному відео, і ми гарно заштрихуємо наш гарбузик. Дякую за увагу. Побачимось!